Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! До нас з вами, діти, завітав один гість. А хто він, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він прегарний, дуже милий, бо барвисті має крила, ще й тоненький хоботок, п'є нектарним із квіток. Це не мушка і не джмелик, а яскравий це. Так, метелик. Він крилатий та не птаха, бо метелик хто? Комаха. Справді, діти, метелик – це комаха. До речі, цей метелик дуже допитливий, тож йому хотілося б дізнатися, яких ще комах ви знаєте. Подивіться уважно на екран і назвіть комах, яких ви бачите. Метелик, оса, бабка, бджола, коник, жук, муха, павук, жук-сонечко, мураха. Метелик приготував вам загадки про комах і хоче дізнатися, чи впізнаєте ви їх. Ось перша загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає, я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Правильно, це бджола. Будьте уважні. Наступна загадка. Червоне, кругленьке, повзе по травиці, чорненькі кружечки у нього на спині. Як крильця розправить, літати уміє, а зветься як те, що нам світить і гріє. Звичайно, жук-сонечко. Сам маленький, голос тоненький, пищить, літає, часом кусає. У інших він кров п'є, а для жаб обідом є. Хто це? Так, це комар. А ось іще загадка. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Правильно, мураха. Послухайте ще одну загадку. По травичці він стрибає, і сюркоче, і співає, заливається, як дзвоник, називають його. Так, коник. Молодці, всі загадки відгадали. А зараз, діти, метелик хоче з вами пограти в гру «Четвертий зайвий». Вам потрібно уважно роздивитися зображення та визначити, хто з них зайвий.
Ось погляньте на екран. Давайте назвемо, хто тут зображений. Жук-сонечко, комар, мураха, горобчик. Хто ж зайвий? Так, горобчик. А чому, діти? Тому що жук-сонечко, комар та мураха – це комахи, а горобчик – це птах. Погляньте на це зображення, діти. Хто тут зайвий? Правильно, собака. Тому що вона домашня тварина, а метелик, бабка та коник – комахи. Розгляньте це зображення, діти. Що тут зайве? Так, м'яч. А чому? Тому що бджола, муха та павук – це комахи, а м'яч – це іграшка. А що на цьому зображенні зайве? Правильно, яблуко. З настанням осені життя комах змінюється. Деякі комашки забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються в купи сухого листя, зариваються в землю і там зимують. А є комахи, які зовсім зникають, а багато з них навіть гинуть з настанням перших холодів. Зараз я хочу вам розповісти, як кожна комашка до зими готується. Сонечко. Воно шукає собі місце для зимівлі. Під корою пеньків, ховається в моху, під опалим листям. А мурашки шукають собі схованку в мурашнику, в глибоких підземних її ходах. З настанням холодів бджілки не впадають в спячку. Вони перестають рухатися та збиваються в купу, зігріваючи одна одну. Метелики, такі як лимонниця та кропив'янка, забиваються в дупла, кору дерев і сидять ледь живі в очікуванні тепла. Майже всі оси живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть. Залишаються тільки молоді самки. Зиму вони проводять в сплячці, а навесні починають будувати власні гнізда. Павучки, які живуть в лісі або на вулиці, ховаються в дерев'яній корі. А мухи впадають у сплячку і можуть проспати півроку й більше, а з настанням тепла вони оживають і немов сонні. Ось так комахи живуть восени та взимку, діти. А метелик приготував нам з вами ще одну гру. Кого не стало? Давайте з ним пограємо. Погляньте уважно на екран і запам'ятайте всіх комах, які тут зображені. Якої комахи не стало?
Правильно, коника. Будьте уважні і запам'ятайте цих комах, діти. Кого з них не стало? Метелика. Молодці. Запам'ятайте цих комах. Кого з них не стало? Правильно, жука. Які ж ви уважні. Запам'ятовуйте комашок, діти. Якої з них не стало? Ну, звичайно, бабки. Ось і добігла до кінця наше чарівне заняття. Ми сьогодні дізналися стільки цікавого про комах, згадали, як вони готуються до осінніх холодів і де вони ховаються, щоб солодко спати всю зиму. Пам'ятайте, хоча ми бачимо комах все менше, вони не зникли, вони просто відпочивають. Дякую, що були такими уважними. До побачення, до нових зустрічей!